А якщо влага?
Якщо влага, буде працювати, чого не буде.
Ну, нема у вас ніде для ломіка.
Для ломіка?
Ну да, щоб чистити.
Ні, такого немає. Я думаю, що це в тракториста має бути.
На агрегат
А, місто для лобіка, да?
Просто якщо по великій влагі працювати, я не бачу смисла.
надо.
Це ж трактор буде сам загортатися.
Ми ж працюємо не тоді, коли є влага, ми працюємо все время.
Да.
А ну, практика показує, що
Це ясно, це ясно. Ну, щас не той фон, щоб побачити його роботу, але просто щоб мали розуміння, що такі агрегати є.
не завжди сухо. Ну, по сухому понятно, робота одна.
А чи це?
Степ Агро, Біла Церква.
А.
Трактора такі диряві, що це капець.
Ой, дедушка.
Там далі наша борона, я не знаю, як він її буде тягати сьогоднішній, блядь. Таке, що це таке, блядь? Все дьор, все, блядь, розвалене нахуй.
Ми теж оцим ножовим котком працюємо, але тепер навесні. Ми зайдемо на весну, рубящі котки, ми на них кажемо, зайдемо весною, тільки можна буде зайти в поле, це буде ще навіть березень, тільки, тільки, тільки вже можна буде працювати. Ми його придавимо до землі, спровокуємо падалицю соняшника, яка ще не померла за зиму, і тільки тоді будемо з нею працювати культиваціями, боронуваннями, аж до посіву кукурудзи. А якщо це все зробити на осінню після збору соняшника, то в органічному землеробстві ми не зможемо поборотися з падалицею соняшника. Падалицею соняшника важко боротися в інтенсивному землеробстві. І ми часто бачимо в полях сої.
П'ятий на шостий рік сходить.
Да. І це все за рахунок якісного обробітку. Тут буде в людей зараз вже якісні агрегати, якісні дискові борони, плуги, які якісно розподіляють шари ґрунту. Нижній нагору, середній вниз, тобто те, про що колись раніше тільки описували, то зараз цим люди собі вільно, спокійно працюють, адже агрегати дійсно зараз у нас в Україні якісні. Але ж і розподілення, так би сказати, майбутнього цього посівного матеріалу розійдеться на декілька років або на декілька періодів сходів. Так як там фермер, який там господарство, яке б не було гарне, які б не використовували засоби захисту, гербіциди, ґрунтовий не допоможе, і тільки влітку вилізе соняшник із третього ярусу ґрунту, коли він не зможе вже використати ніякі засоби захисту, щоб не пригнітити свою основну культуру. Отже, щоб від цього піти і накопичити вологу, ми робимо таким методом, що провокуємо його навесні.
Всім доброго дня. Компанія «Степ Агро» представляє вам новинку каток важкий мульчуючий КВМ-6,2. Ширина захвату 6,2 метра, вага його в пустому вигляді 5,5 тонн. Ще можна доповнити водою, буде 6200-6300 в таких.
Отработкою, не водою, бо вода розпере.
Ну, якщо отработкою, буде ще важче.
Та ні.
Та легше буде.
Легше, ну, не, да, не
Тільки воду не треба не зливати.
Да.
Отработка не замерзає, не роздавлює.
Поняв.
Ну так, на всякий случай, щоб ви знали.
Я поняв. Транспортна ширина його 2,7 метра, тобто по габаритам він транспортабельний дуже. Складається з трьох барабанів, які можуть копіювати рельєф поля. Встановлені демпфери резинові, щоб не било об раму. Стоять дуже міцні шарніри на бокових секціях. Конструктивно самі барабани, на барабанах ножі стоять під трьома кутами. Що ми маємо з цими кутами? Іде краще входження в землю, тобто ми не тільки подрібнюємо там кукурузу чи сонях, ми ще й робимо мульчу на полі з цими залишками. Можливо працювати ним на глибину до 8-10 сантиметрів, тобто робити мульчу. Тобто це якби у нас люди ним працюють і після соняха вони одразу сіють. Тобто мульча вже не треба її дискувати, нічого.
А якщо влага?
Якщо влага, буде працювати, що не буде.
Ну, нема у вас ніде для ломіка.
Для ломіка?
Ну да, щоб чистити.
Ні, такого немає. Я думаю, що це в тракториста має бути.
А, місто для ломіка, да?
На агрегат треба.
Просто якщо по великій влагі працювати, я не бачу смисла. Це ж трактор буде сам загортатися.
Ми ж працюємо не тоді, коли є влага, ми працюємо все время.
Да.
А ну, практика показує, що
Це ясно, це ясно. Ну, щас не тайфон, щоб побачити його роботу, але просто щоб мали розуміння, що такі агрегати є.
не завжди сухо. Ну, по сухому, понятно, робота одна.
А чи це?
Степ Агро, Біла Церква.
А, бо я читаю.
У мене диски такі були.
Ну, прошу, давайте подивимося як. Трактора такі диряві, що це капець.
Ой, дедушка.
Там далі наша борона, я не знаю, як він її буде тягати сьогодні ще, блядь. Таке, що це таке, блядь? Все дьор, все, блядь, розвалене нахуй.
Газ!
Газу давай, та він, блядь, не їде нічого.
Зараз він переключиться, підожди. Не стой, не гони.
Ну і сонях він хуя должен рубать, да? По идее. Жмакать, по крайней мере.
Да, він має порубати тут запитання звучать між собою, чи подрібнить він культури, наприклад, соняшник.
Це ви потеряли?
Ні, це видно, воно на рамі було.
А, на рамі було.
Ну, думаю, що він
Ну, що?
не тут.
Ну, да, заліз трохи в землю. Що ти там мастаки копають?
Він, бачите, каток ширина, і там, де був горбок, він його порубав, а тут ледь-ледь достав. В попередньому житті був куркою чи півнем, любив порпатися в ґрунті. Ой.
Колись поїхав на підприємство у Житомирській області. І теж ж так, щось, глибину, здається, посіву вимірював. А хлопці-трактористи стояли, дивились, дивились, каже, оце б нам такого бурштин рить.
Це так само, як і кум пройшов. Така сама.